Page forty-two, exercise one. Look at the photos and the title. What do you think the article about? Choose the best answer. Then read the article and check your ideas. Потрібно поглянути на фото та на заголовок. заголовок. Е, Про що ви думаєте ця стаття? Оберіть найкращу відповідь, потім прочитайте статтю та перевірте свої здогадки. Так. Ну, на мою думку, найкраща відповідь – це C. Clothes and the environment. Одяг та навколишнє середовище. Fast fashion. Швидка мода. Do you like fashion? Тобі подобається мода? Are you wearing new clothes? Ти носиш новий одяг? Do you buy the clothes every month? Ти купуєш одяг кожного місяця? For many people, the answer to these questions is yes. Для більшості людей відповідь на це питання, ці питання так. In the past, people didn't buy many clothes. В минулому люди не купували багато одягу. They gave their old clothes to their brothers and sisters or recycled them in the home. Вони передавали старий одяг братам, сестрам або переробляли його вдома. But today many clothes are cheap. Але зараз багато одягу дешевого. People buy clothes and they only wear them two or three times. Люди купують одяг і вдягають його лише два-три рази. They don't want them after two or three months. Їм він не потрібен після двох-трьох місяців. We call this fast fashion. Ми його називаємо швидкою модою. It's fun, but it's bad for the environment. Це чудово, але погано для навколишнього середовища. Everyone needs clothes, but how can you help the environment? Here are some ideas. Кожному потрібен одяг, але як допомогти навколишньому середовищу? Ось деякі ідеї. Don't buy many new things. Buy one good t-shirt, not six cheap ones. Не купуй багато нових речей. Купуй одну гарну футболку, але, а не шість дешевих. Recycle your old clothes. We all have clothes at home uh, that we don't wear. Some people sell their clothes online or swap them with friends. Uh, you can give good clothes to a charity shop and send the very old or demanded clothes to a recycling center.
Е, переробляйте свій одяг. Ми, нам усім потрібен одяг вдома. Е, а, ні, е, ми всі маємо одяг вдома, який не носимо. Е, Деякі люди продають одяг онлайн або обмінюються з друзями. Е, Ви можете віддати хороший одяг у благодійну, ор- благодійний магазин або і відправити дуже старий або пошкоджений одяг до центру переробки. Buy recycled clothes and accessories. Matt and Nat is a company that makes bags, but the bags aren't made of leather. They are made of one hundred percent recycled bottles. The company also uses cork and rubber for its bags. Купити перероблений одяг та аксесуари. Matt and Nat компанія, яка робить сумки. Але сумки зроблені не із шкіри. Е, Вони виготовлені із сто відсотків перероблених пляшок. Компанія також використовує пробку та гуму для сумок. Ви можете любити мову, моду і також любити довкілля. Окей, exercise two. Ну що ж, е, прав- правильною була наша відповідь, так? Clothes and environment. Е, Одяг та навколишнє середовище. Друге. Read the article again. Are the sentences right or wrong? Прочитайте ще раз статтю і скажіть, правдиве чи неправдиве речення. Е, In the past, people recycled their clothes. В минулому люди переробляли свій одяг. Так, це речення у нас правдиве. То ми поставимо тут плюсик. It's now possible to buy many clothes without spending a lot of money. Е, можливо купувати багато одягу, не витрачаючи багато грошей.
Ні. Не витрачаємо гроші, коли купуємо одяг. Е, третє. Fast fashion is when you buy things quickly. Швидка мода – це коли е, ви- ми купуємо речі швидко. Ні, це коли ми купуємо дешеві речі. Так. Е, ні, не дешеві. Ми купуємо їх і швидко міняємо на інші. Оце швидка мода. You send, you can sell your old clothes to a recycle center. Ви можете відправити свій старий одяг у перероблюючий центр. Ой, не те нажала. Так. The bags at Matt and Ned are made of plastic. Сумки Matt and Ned виготовлені із пластику. Так. Uh, Find words and phrases in the text to match the meaning. Потрібно знайти слова та речення в тексті, щоб з'єднати визначення, так? Air, water, land and animals around us. Повітря, вода, земля та тварини навколо нас. Як ми можемо це все назвати? Навколишнє середовище. Environment. Далі. Give one thing and get another thing for it. Даєте якусь річ і отримуєте щось е, взамін. Так? To swap – обмінюватися. Було у нас таке слово. This shop sells things to get money to help people, places or animals. Ці мага- Цей магазин продає речі, щоб отримати гроші і допомогти людям, місцям та тваринам. Звичайно, що це a charity shop, благодійний магазин. Е.
The next one. People recycle things here. Люди тут переробляють речі. Recycle center. E. And the last one, when something is broken or not in perfect condition. Коли щось зламане або в непридатному становищі. Demanded. А, Damaged. Damaged. Зламане, так, пошкоджене. Окей. Наступного разу працюємо на сторінці сорок три. Якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.